Подобається тут?
Так.
Скільки вам років?
Нам, чесно, дванадцять.
Чесно. дванадцять, да? І вас пропустили.
Так.
Ви були на всіх Bass Kids?
Ні, на першому не були і на п'ятому.
На п'ятому і на першому. А ви попали на той Bass Kids, де безплатно пиво давали?
Так.
Скільки вам років?
чотирнадцять.
чотирнадцять, так? А зі скількох років тут вхід?
З чотирнадцяти.
З чотирнадцяти, так? Тобто у вас так співпало, що рівно в цьому році ви можете якраз піти. Тобто ви не ходили на минулі Bass Kids, правда?
Ходив, просто там було плюс тринадцять вхід.
Ясно, я поняв. Плюс тринадцять було, да? І було ще халявне пиво.
Було.
Було, ви пили пиво?
Ні.
Як ні? Ви халявне пиво не пили?
Ні.
Чому не пили?
Не п'ю.
Що, що в тебе пише на майці? сто процентів жук, да? Жук, да? Мужик. Ти мужик, да?
Ну.
В чотирнадцять років вже мужик. В натурі клас.
Як тебе звати?
Влад.
Скільки тобі років?
п'ятнадцять.
Це трохи постарше хлопець. А скільки років ти куриш?
Два місяці.
А кидати не збираєшся?
Поки що ні.
Це круто, правда? Курити це круто.
Трошки щось пили на барі?
Е, та.
Як ви можете прокоментувати жорстку цю движуху?
Коротше, дискар вообще огонь, особливо коли Вендета валила, вообще огонь був. Коротше, мене заперла тема. <laughs> І цей двіжуха вообще зашибісь. Коротше, можна, можна щось там, блядь, до цього там джиганти, то все.
На барі наливають?
А? Так, так, через раз.
Можна порішати.
Е, ну, мені дуже сподобалось, бо, по-перше, три діджея, це вже якось веселіше, дабстепу поменше, бо під дабстеп ще танцювати як ні- якось не канає. Щоб, ну, коротше, більше всього, що можна подвіжувати, там музика повеселіша і так далі. ем сі Джексон взагалі огонь, так веде класно, що нормально, коротше.
чотирнадцятилітні, п'ятнадцятилітні, шістнадцятилітні всі п'ють. Вас це влаштовує?
Стоп, всі бухають просто.
І ви в тому числі?
Так. Да, стоп.
А, скажіть, будь ласка, як вам діджей?
Діджей Магістр самий охуєнний. І ем сі Джексон. Бодя Гнатів, тобі привіт. Від пацанів з Франківська.
А, а чому саме такий привіт ви передаєте Боді Гнатіву?
Чому то? Це ем сі, це ем сі Джексон.
По-моєму, трохи паліво.
Трохи паліво, да? Але ем сі Джексон самий кращий. І діджей Магістр.
Ми зараз знаходимося, і підкажіть, будь ласка, де?
Нічний клуб Сейф, Bass Kids Party. Party.
Скажіть, будь ласка, як вас звати?
ем сі Джексон, мене ще кличуть.
ем сі Джексон, так? Як відбувається ця подія? Чи це феєрично, чи багато е, малолеток п'яних?
Багато,
Отаке питання цікаве.
Ну, чого так зразу таке негативне запитання? Як я до цього всього ставлюся? Я ставлюся негативно до того, що неповнолітні вживають алкогольні напої. Я дуже негативно і закликаю всіх. Давайте за здоровий спосіб життя. Я особисто не курю взагалі.
Взагалі?
Да, взагалі не курю. Я майже не вживаю алкоголю. Майже, майже. Тому і всіх вас також агітую, давайте займатися спортом. Давайте будемо українцями, тому бачите, як у нас мало медалей на Олімпіаді. А тому що всі п'ють, бухають і курять, розумієте? То так мало медалей на Олімпіаді завоювали. Пацани, до речі, чесно, от великий респект, що ви так багато людей зібрали в себе в інтернеті. Чесно, от респект вам. От молодці, чесно. От я, я люблю порадіти за людей, які щось роблять. Ви молодці, чесно.
Спасибі, Богдан Гнатів, ем сі Джексон.
Спасибі вам також.
Що мама говорить на то, що ви тут жорстко блядуєте?
Вона нічого не говорить, вона дозволяє.
Мама дозволяє жорстко блядувати?
Дозволяє, це ж Bass Kids Party.
Тобто на Bass Kids Party треба жорстко блядувати, бо мама дозволяє. Ви любите Марс чи Баунті?
Е, Баунті.
Баунті — райська насолода.
Так.
У вас хлопець купує вам Баунті?
Е, коли я скажу, то купує.
Ви часто говорите йому, щоб він вам купив Баунті?
Е, не часто. <laughs>
Тобто в нього завжди є при собі.
Ну як, е, ну як завжди я про себе, ну.
Так є чи нема?
Ну є.
У нього завжди є при собі Баунті. Дякую.
Ваші батьки знають, що ви зависаєте от на таких дискотеках?
Конечно, да.
Гроші дають вам?
Конечно. Ну.
І ви пропиваєте, прокурюєте.
Да. Не.
Ти займаєшся якимось спортом?
Ні. Не займаюсь.
А хотілося б позайматись?
Maybe.
Будемо знати. А яким приблизно?
Ем, волейболом.
Якось позаймаємося разом на міському озері.
Як ваша компанія називається?
Ніяк.
Ваша, ваша компанія називається ніяк? Так. Ще раз.
Звірята.
Звірята ви називаєте. Як вам тут? Подобається чи ні?
Зашибісь, просто капець, класно.
Спочатку.
Класно.
Дуже класно чи так собі?
Офігенно.
Ви, ви вже чули скрипаля?
Чули.
Дуже класно. Вообще так лабає.
Зашибісь, зашибісь, просто отвечаю, класно.
Отвечаєш в натурі, да?
Типовий Франківськ рулить!